Доброго дня, шановні батьки та діти! Я рада вас вітати на своїх двох каналах Apple Tree Channel та Forget Me Not. Цим відео я анонсую вихід нових відеоуроків за підручниками для 6 класу НУШ. Підручник «Англійська мова 6 клас» Оксани Карпюк. До складу курсу входить підручник, робочий зошит, Grammar Book, ну і, звичайно, будемо готуватися з вами разом до тестів, до тестових робіт. Все так само, як це було у минулому навчальному році. І так, наступний підручник – це Hip Hip Hello, місце якого також буде на моєму основному каналі Apple Tree Channel. До складу Hip Hip Hello 6 клас входить підручник і аудіододаток. На жаль, робочого зошиту в даний момент ще не бачила, як і до 5 класу також. На каналі Forget Me Not, так само, як і в минулому році, у цьому році виходитимуть відео за підручником Prepare 6 клас. До курсу Prepare 6 клас входить Student's Book, уроки за підручником, уроки за робочим зошитом Workbook, ну і, звичайно, підготовка до тестових робіт. Як завжди, вони будуть доступні спонсорам мого каналу. Саме уроки за зошитом та підготовкою до тестових робіт. Ну і Full Blast Plus, 6 клас. До складу курсу входить безпосередньо підручник, аудіододаток, ну і, звичайно, робочий зошит з підготовкою до написання тестових робіт також. Залишайтеся з моїми двома каналами, підписуйтесь, ставайте активними спонсорами. До нових зустрічей! Goodbye, good luck!